Не будемо з вами виконувати роль оцих ворожок в національному марафоні, будемо аналізувати наявні факти, так? Зокрема, і для наших шановних телеглядачів. З точки зору комунікації, оці заяви пана Саллівана, вони швидше є відповіддю на безпекову угоду, яку Великобританія уклала з Україною, так? Mm-hmm. Тому що, власне, і Сполучені Штати Америки, і Британія є підписантами Будапештського меморандуму, якщо буде час, ми до нього ще повернемося. І, власне, оця лідерська позиція Великобританії з точки зору комунікації щодо оборони України, а я нагадаю, що найважливішим пунктом цієї угоди є фактично підтримка оборона протягом наступних десяти років, та? Тобто в довготривалій перспективі. Вона, безперечно, є заявкою на лідерство в тому, що стосується України насамперед, і в тому, що стосується задання трендів в світі.